Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, голова промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн повідомив, що після остаточного зриву бою з Тайсоном Ф'юрі, чемпіон світу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі еф у надважкій вазі Олександр Усик наприкінці року може побитися з обов'язковим претендентом на титул ай бі еф Філіпом Хрговичем. Промоутер також допустив те, що Ф'юрі все ж таки проведе бій в ем ем а з Френсісом Нганну. Хірн сказав: "Є шанс, що бій Джошуа Уайлдер відбудеться на початку січня, але, як ми розуміємо, Тайсон Ф'юрі поб'ється з Френсісом Нганну у виставковому поєдинку, тож це виключає його бій з Усиком, але наш поєдинок у будь-якому випадку відбудеться. Усик все одно виступить у цьому карді. Здається, що він поб'ється з Філіпом Хрговичем. Філіп обов'язковий претендент, але це взагалі не вплине на бій Джошуа Уайлдер. Якщо Усик не поб'ється за звання абсолютного чемпіона, то це бій, який він має провести, виходячи з правил санкціонуючого органу. Як ми знаємо, двадцять шостого серпня Усику ще належить провести обов'язковий захист титулу дабл ю бі ей з Даніелем Дюбуа. Окрім Усика з Ф'юрі, в надважкій вазі відбуваються чвари між Уайлдером та Руїсом, які ведуть переговори про бій. Як стало відомо, Деонтей Уайлдер відмовився від угоди п'ятдесят на п'ятдесят, щоб провести осінній бій з колишнім чемпіоном світу Енді Руїсом. Варто зазначити, що минулого року Всесвітня боксерська рада визнала цей бій остаточним. У попередньому відео на нашому каналі, дивіться по підказці, батько та менеджер Руїса сказав, що Уайлдер пропонував розділити сімдесят на тридцять, а команда Руїса вважає, що розподіл п'ятдесят на п'ятдесят більш доцільний. Однак Уайлдер не бачить жодних підстав віддавати Руїсу рівну частину грошей, сказавши наступне. Енді, це не так, тому ти повинен по-справжньому подумати про ситуацію, в якій опинився. Ви говорите про п'ятдесят на п'ятдесят. Ти ніхто в порівнянні зі мною, брате. Ти був чемпіоном лише дуже короткий час, тож припини це. Що стосується потенційного грудневого бою з Джошуа в Саудівській Аравії, Уайлдер має набагато краще відчуття щодо того, що відбудеться таке протистояння. Уайлдер сказав: "Це виглядає дуже багатообіцяюче, дуже багатообіцяюче. Я також отримав інші пропозиції з-за кордону, тому нікому не потрібно хвилюватися про те, з ким я буду битися, тому що моє життя дуже, дуже чудове, зрозумійте це. Не турбуйтеся про те, з ким я б'юся, тому що я можу битися з будь-ким у світі. Вони хотіли б бачити мене в їхній країні і хотіли б бачити мене в Штатах." Щодо бою між Ентоні Джошуа та Ділліаном Уайтом, то сайт Sky Sports повідомляє, що колишній претендент на титул у надважкій вазі Уайт офіційно погодився провести другий бій з Джошуа. Видання пише, що Уайт підписав і відправив назад угоду на реванш із Ентоні Джошуа, тим самим наблизивши офіційний анонс поєдинку. Як було сказано в попередньому відео, Уайт виступав проти наявності у контракті пункту про реванш. У разі перемоги Ділліан хоче зайняти місце Джошуа в потенційному супертурнірі в Саудівській Аравії та битися з Деонтеєм Уайлдером. У результаті Ей Джей погодився прибрати цей пункт, після чого Уайт підписав контракт.
Очікується, що бій Джошуа Уайт два відбудеться дванадцятого серпня на арені О два у Лондоні. Уперше боксери зустрілися на рингу у дві тисячі п'ятнадцятому році, і тоді Джошуа здобув перемогу технічним нокаутом у сьомому раунді. Майбутній реванш Уайт прокоментував так: «Я готовий битися з Джошуа з того дня, як програв йому в дві тисячі п'ятнадцятому році. Поки що рахунок один один, він виграв один, я переміг його в аматорах, він переміг мене в профі, тому я хочу поквитатися. Я не хотів би нічого більше, ніж отримати шанс помститися за свою поразку, я просто піду на війну. Я хочу на війну, тому що я вважаю, що це хороший спосіб битися з ним, тиснути на нього, втримувати його і почати ставити його на задню ногу якомога раніше. І я достатньо сильний, я достатньо великий, щоб це зробити. Очевидно, у мене достатньо сил, щоб втримати його і нокаутувати». З іншої сторони, Едді Хірн, промоутер Ентоні Джошуа, стверджує, що його підопічний у різкій формі відреагував на небажання Ділліана Уайта прописувати в контракті на їхній другий бій пункт про реванш. Хірн передав слова Джошуа: «Мені насрати на пункт про реванш, я його нокаутую, просто скажи йому, нехай підпише контракт». У той же час промоутер дав зрозуміти, що все-таки хотів би передбачити пункт про реванш, сказавши: «Багато хто обговорює пункти про реванш. Коли ти така величезна сторона А в бою, ти маєш робити свою роботу як промоутер. Кожен іменитий боєць, з яким я працював у боксі, мав пункт про реванш у своїх боях. Цього вимагав я. Дозвольте вказати на головну причину, чому я це робив. У Ентоні Джошуа назріває бій проти Деонтея Уайлдера за п'ятдесят-шістдесят мільйонів доларів. Він вирішив прийняти небезпечний поєдинок за кілька місяців до цього. Якщо він програє, то насправді виявиться у пустелі. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!